Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, злита розмова німецьких офіцерів. Що відомо про цей скандал? Ну, я нашим радіослухачам нагадаю, що у п'ятницю російські ЗМІ поширили запис розмови німецьких військових, під час якої, зокрема, обговорювалась можливість ударів ракетами «Таурус» по Криму та Кримському мості. Чи у мене така зразу думка виникла. От в нашого ворога є можливість прослуховувати. І вони зразу відкрили карти, що вони почули. Чи це якось не викликає у вас підозру?
Мене викликає здивування позиція і поведінка німецької сторони. В Москві викликали посла
Угу, так.
на розмову. Я не знаю, ну, мені невідомо міжнародне право, але мені здається, це ми переживаємо щось таке новітнє і незвичайне, коли посол і німецька сторона Шольц навіть не задала запитання, а якими методами ви здобули ці докази і чому ми повинні до вас йти. Тобто це явно не правомірними способами були здобуті докази, а <laughs> з порушенням міжнародного права це мав би бути дипломатичний скандал, і Німеччина повинна була би викликати російського посла, якщо у них є між собою до цих пір зберігаються якісь стосунки. Ну, взагалі це дивна для мене вся ця практика, і вони дипломатичні стосунки підтримують, незважаючи на те, що є лідерами в допомозі України. Ну, менше з тим, я не фахівець, не знаю от в цих моментах, я не Валерій Чалий чи ще хтось, але для мене це дивно, тому що явно ніхто не має права підслуховувати і прослуховувати розмову, а тим більше публічно про це заявляти, та ще викликати посла з метою давати пояснення, посол це все виконує і приходить в Москві на якусь там розмову профілактичну. <laughs> Ну, це для мене щось неймовірне просто.
Ну, бачите, самі бачимо результат, як усе працює. Та, до речі, ви правильно, вірно зауважили, що не того посла мали викликати і не та країна. От, до прикладу, секретна служба Бундесверу почала розслідування цього інциденту, як писали ЗМІ під час зустрічі німецьких офіцерів. Вони були необережними, адже використовували легку для прослуховування платформу WebEx. Згодом канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив справжність злитої розмови німецьких офіцерів про Україну. Він назвав серйозним витоком. Це і ще такі поняття сказав, як великою проблемою.
Ну, ви знаєте, це теж мені дивно, що Шольц чомусь публічно визнає про справжність цієї розмови. Ну, я б на місці Шольца ніколи б не коментував таких речей і не підтверджував справжність цієї розмови. Я не знаю, це імпровізація Шольца, чи йому хтось порадив, чи він на щось спирається. Але канцлер країни не повинен визнавати правдивість таких розмов чи неправдивість. Ну, в будь-якому там американському фільмі показують, що все, що сказано вами, може бути використано проти вас. Для чого зізнаватися в таких речах? Значить, у нього якісь є для цього, не знаю, підстави. Може, він хоче якби продемонструвати Москві, що він розбереться і накаже цих людей, і що більше такого не повториться. Можливо, він хоче якось перестрахуватися і використати цей скандал для того, щоб ніколи не надавати цих ракет таурус, чи як вони там називаються.
Так. Ну, там в розмові було сказано, що Німеччина може надати Україні 100 ракет двома траншами, з них достатньо 10 для того, щоб міст Кримський впав. Я пам'ятаю, це ще з п'ятниці цю новину, я її так приблизно переказую вже, і вони навіть знають схему і маршрути, як мають рухатися ці ракети, щоб досягнути цієї цілі. Ну і це якби все було записано, а ще й Шольц підтвердив, що це дійсно є інформація точна і точно записано, що це говорили німецькі офіцери. А давайте ще про інше подумаємо. Ну, а до прикладу, яка роль Німеччини? Давайте я перефразую питання. Слухав недавно одного військового аналітика, який розповідав, це старша людина, офіцер запасу, розповідав про те, що більшість злитої інформації від наших союзників потрапляє на стіл Путіну виключно через Німеччину. Чи ви вважаєте це твердження вірним, чи, можливо, це якось трошки особиста думка цього офіцера?
Ну, я, знову ж таки, не належу до полу спецслужбовців. Єдине, що можу сказати, очевидно, Німеччина найбільше нашпигована російською агентурою. Це природно, і ми знали, і чули, і читали про скандали. Ну, які скандали? Умовні, звичайно, скандали, коли з'ясувалося, що на полігонах, де готуються українські військові, не використовувалися незрозумілого походження дрони, вони висіли над полігонами і щось там фільмували, знімали.
Угу.
І Німеччина навіть зізналася у своїй безпорадності Що вони не можуть притягувати до відповідальності власників цих дронів, проводити слідчі дії, тому що дронам можна літати в Німеччині. Це цивільні дрони, вони нікого не бомблять, нікого не стріляють. Чому б їм не літати над леопардами на полігонах в Німеччині? Ну, такі були пояснення. Ну, не знаю навіть, що тут можна ще говорити. Німці – це окрема історія, окрема тема. Я ж кажу, що вони найбільше нашпиговані російською агентурою, і це треба розуміти і знати. І це наслідки Другої світової денацифікації, це зламана нація. І поведінка Шольца абсолютно є очікуваною і природною. Не потрібно вимагати від людей те, чого вони не можуть дати. Ну, поламали Німеччину в свій час. Ну, і що тут дивуватися? Ясно, що вони будуть і, ну, <laughs> якби служити. Хоча ламали то, в принципі, Німеччину не стільки Радянський Союз і не стільки Росія, як британці і Сполучені Штати. Ну, але Шольц обрав, скажімо, собі за господаря Росію. Це для мене так якби дивно. Ну, я можу пояснити це. Я думаю, що Путін останні місяці погрожував безпосередньо і всім, в тому числі і Шольцу. Ви ж знаєте, так, що Макрон з міркувань безпеки скасував візит, який мав відбутися 13-14 лютого. З міркувань безпеки він не поїхав. Що це значить? Це означає, що Макрону передали з Росії, що в випадку, якщо він буде на території України, він мав їхати в Одесу, то буде завдано ракетного удару. То місце, де він знаходиться, і ніяке там ППО його не врятує. Власне кажучи, десь з цим і пов'язана реакція Макрона, пропозицію відправити західні війська в Україну. Це, ну, реакція на залякування. Ну, а Шольц він не може. У нього не вистачає сміливості щось такого сказати, що а ми відправимо Тауруси в Україну. І не 100, а 200 штук, наприклад.
Пане Анатолію, а як, до речі, ви ставитесь до такої пропозиції, можливості, що західні війська будуть в Україні?
Я нормально ставлюся, але перше, що ми повинні розуміти, що ситуація з західними військами, наскільки я володію ситуацією і розбираюся в цьому сегменті міжнародного права, неможлива без запиту української сторони. Якщо Зеленський не попросить, ну, навіть Янукович збирався запросити російські війська в 2014 році. Ну, самі вони так от просто не можуть зайти. Має бути якесь там звернення. Ось.
Якщо Зеленський профукав ленд-ліз і не зробив звернення до Байдена і до американців, щоб запустили цей процес, спираючись на закон, який був прийнятий. А тут немає ніякого закону, просто якесь бажання і виступ Макрона. Тому, ну, якби, я сумніваюся. Але загалом це, треба розуміти, це правильна ідея. Вона, ну, це не ленд-ліз, звичайно, вона не доленосна, але важлива. Тому що французи, якщо зайдуть, ясно, що вони не будуть воювати на фронті, мова йде, очевидно, про обслуговування якихось секретної високотехнологічної зброї, передусім це ППО. Якщо вони нам своїм ППО, своїми підрозділами закриють міста-мільйонники хоча б, то ми зможемо існуюче ППО перемістити на фронт і збивати тактичну авіацію.
Зрозуміло. Ну, також йшлася розмова про те, що закордонні війська постояли і обслуговували кордони з Білорусією чи Придністров'ям, чи от такі от кордони, які зараз якби дуже багато військ зараз українських стоять там просто в очікуванні та виконують таку функцію охорони, прикордонну функцію, направду, а могли би бути задіяні в інших частинах фронту, чи на фронті, бо тому що там ще фронт не відкритий. Надіємося, що і не буде. Так, давайте перейдемо до наступної теми. Європейська комісія сьогодні представила першу в історії європейську оборонно-промислову стратегію на рівні ЄС, яка передбачає тісне залучення України. Що вам відомо з цієї теми і чи щось існувало, чи Україна залучена, в принципі, у виробництво зброї, можливо, як то кажуть, з допомогою наших європейських союзників, тобто мається на увазі, завжди <clears throat> наша влада говорила, що не можуть побудувати завод по виготовленню патронів в Україні, бо тому що його зразу розбомблять, так? І якщо б він був побудований на території якоїсь європейської країни, то це би був якийсь певний захист.
Ну, треба розуміти, що все, що стосується виробництва зброї, це не публічна інформація, і вона
Ну так, ми не маємо інформації відносно цього дійсно. Тому.
повинна обговорюватися. І ми не знаємо, де і що у нас там побудовано, і що працює. І це не предмет для <clears throat> дискусій і публічних обговорень. Просто сам факт, <coughs> тут швидше, ну, тобто, що я знаю? Я ось знаю рівно з того, що ви прочитали, що Україну запросили. І тут більше мова не про Україну, а про позицію Європи. Ми можемо говорити, що європейці потихеньку прокидаються, починають розуміти загрозу і Не останню роль і відповідальність за те, що Європа спала, відіграли ми і наша вища політична влада, і Володимир Зеленський, тому що він демонстрував своїми непублічними діями, вони для нас не публічні і невідомі, а для європейських лідерів вони відомі. Це Єрмак, його формула миру. А формула миру Єрмак – це робота на поразку і гарантування миру після поразки. Якщо ми готові домовлятися за мир в обмін на території і орієнтовані на поразку, то в принципі тієї зброї, яка нам була надана, яка була в Європі, теоретично мало би вистачити. Тому ніхто і не розгортався, і нічого не пробував робити, ну і так далі, і так далі. Ось, це не повне пояснення ситуації, чому Європа спала, але менше з тим, ці процеси, про які ви зараз сказали, вони свідчать про те, що якісь зрушення пішли, і європейці починають перебудовуватись на військовий лад. Тому що треба розуміти, що зубна паста, унітази, я знаю, меблі, автомобілі – це важливо, але інколи настають такі часи, коли потрібно років 5, а можливо 10 користуватися тим, що вже було накопичено, і переходити на речі, які не приносять комфорту і добробуту. Це зброя.
Так, до речі, напевне, я мав наш ефір розпочати із такого певного успіху. Українські військові уразили в окупованому Криму корабль Сергій Котов Чорноморського флоту Росії. У результаті атаки морськими дронами російського корабля Сергія Котова є загиблі та поранені, повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Також повідомляється про знищений гелікоптер, який був на борту цього корабля. От такий певний є успіх. Ми бачимо зараз, що з якусь таку певну тенденцію відносно літаків, так, фактично кожного дня є повідомлення про збиття літака, як то одного, то двох, то трьох. І хотілося б, щоб ця тенденція якось трималася. І ми не можемо, напевне, знати, якою певною зброєю це збивається. І це також, якби навіть знали, то б не сказали.
Але ми можемо і повинні знати, вибачте, що я вас перебиваю, що збиття літаків і потоплення катерів чи кораблів Російської Федерації – це не тотожні речі, і їх порівнювати неможливо.
Але ми можемо... Угу.
Тому що збиття літаків відбувається дорогою зброєю, ракетами там, чи протиракетами, не так важливо, але це дорога зброя, яку ми не виробляємо. І це нам в мінус, що ми до цих пір залежні від Заходу і так далі. А те, що ми топимо російський флот, то це також не предмет гордості і не потрібно пишатися. Я слухав нещодавно російського, проросійського, ну його там по-різному трактують, Валерій Ширяєв. Він дуже правильно і грамотно описав ситуацію і сказав, що це взагалі не заслуга України, а це повністю заслуга Російської Федерації, ну, заслуга, звичайно, в лапках, що вони втрачають флот від морських дронів. Морські дрони, як він правильно сказав, я це сам і без нього знав, це, ну, примітивізм, абсолютна беззубість, тому що в нормі флот атакується торпедами, причому сучасними торпедами, і мають бути носії цих торпед, або ракетами з повітря атакується флот. І це дуже дивно, значить, що російський флот потерпає від українських дронів, тому що це, ну, таке щось пародія на торпеду, оскільки Україна ніяк не може навчитися або налагодити виробництво торпед, не може їх закупити, і ракети не може робити. І ситуація з російським флотом пов'язана з тим, що за 30 років російська військова освіта морська дуже сильно деградувала, і флот опинився в руках невігласів. Їх офіцери, ну, фактично не здатні управляти цим флотом і тому пропускають атаки дронів. Хоча в нормі керівник, командир корабля, він повинен відбивати торпедні атаки, не те, що там дронові атаки. Тому це подвійно можна взагалі тлумачити. Ну так, ми молодці, що хоча б почали там ці робити морські дрони, але це не предмет гордості. Це не треба.
Ну, але засіб цей можна використовувати задля певного результату. Ми бачимо, що атаки з кораблів зараз набули атак.
Дивіться, треба розуміти, що протидія проти морських дронів, ну, дуже швидко знайдеться.
Ну, звичайно.
І це просто, ну, от, занепад оцієї російської військової морської, там, не знаю, підготовки чи культури, ну, поки що дає нам можливість ставити плюсики. Але Зброя, яку ми використовуємо, її недостатньо, вона примітивна і від неї легко захищатися. І вона, в принципі, разового використання. Давайте згадаємо літню атаку, по-моєму, це було в липні, українського морського дрона на Керченський міст. Керівництво дуже добре знало, що це буде перша і остання атака на міст, тому що ворог дуже швидко поставить якісь пастки і протидії морським дронам. Якщо ти вже атакуєш, то треба атакувати не одним, там, не двома дронами, а зразу там кількома десятками для того, щоб досягнути мети цієї атаки. А так, ну, атакувати атакували, шуму було, а нічого не досягнули суттєво, там щось один проліт проламався чи просів і все. Росія розставила спеціальні загородження і пастки для дронів.
Баржі вони поставили, так. Угу.
І, ну, це ж очікувана і прогнозована річ.
Ну, було би дуже непогано, звичайно, як пане Анатолію, як ви говорите, щоб ми мали можливість виготовити торпеду, повноцінну торпеду, таку, як ми в цивільні бачимо у фільмах. А ці дрони, насправді, дійсно, я вивчав трошки, ну, тобто це зрозуміло, з чого вони зроблені, в принципі, це дійсно є, наші американські друзі точно бачили водяний скутер. Це щось таке.
Ну, так.
Це ж на базі нього і зроблені, направду. Якщо так відкрити таку... Або не на базі, щось таке дуже сильно мудре, і нехай нашим ворогам <laughs> не будемо зливати інформацію. Так, давайте перейдемо до наступної теми. Вона, направду, трохи є кумедна. І коли я прочитав про це, мені якось дуже сильно стало смішно. У Росії вирішили перевірити причетність західних спецслужб до смерті Сталіна. Пряма мова Малінковича, не Малінкова, а Малінковича, російське пропагандистське видання РІА Новості. У 75-ту річницю з дня смерті Йосифа Виссаріоновича Сталіна партія звернулась до Генеральної прокуратури Російської Федерації і ФСБ з проханням перевірити можливу причетність західних спецслужб до смерті Йосифа Виссаріоновича Сталіна, оскільки дуже багато свідчень сучасників Сталіна говорять про можливе отруєння вождя радянських народів агентами впливу Заходу. Які мотиви такого псевдорозслідування і звинуватити якусь певну країну Заходу?
Я б не ставився легковажно до цієї новини і не вважав би її кумедною чи якоюсь іронічною. Я підозрюю, що це робиться не просто так. Це робиться для того, щоб, по-перше, звинуватити Захід у втручання у внутрішні справи. Це раз. А по-друге, взяти, скажімо так, або здобути можливість нанесення удару у відповідь, ну, аналогічної дії. І, ну, або хоча б відбілити те, що робила Росія там в Солсбері, там, в Британії, чи те, що вона робить по світу, і сказати: ну чекайте, чому ви дивуєтесь, що ми когось там отруїли новічком, чи якимось полонієм, там, і так далі. Ви ж теж проникли ось в Кремль і вбили товариша Сталіна. Хоча, якби
Щоб вони самі на себе не вийшли, так?
для західної аудиторії це буде дурниця, але є, що у нас так званий глобальний південь, і це, я думаю, швидше на нього спрямовано, щоб якось показати, що всі займаються такими справами. І Росія має право продовжувати робити те, що вона робила в Британії чи ще десь. Тому я б не ставився легковажно до таких заяв.
Добре, ми зрозуміли. Дуже дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що знайшли час вийти до нас в прямий ефір. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.